Радомишляни взяли за основу звіту древлянську історію, яка щедро проявилась як у народних піснях, так і у витворах майстрів рукомесництва.
Проживали віщі племена древлян.
До речі, Радомишль має свій історико-краєзнавчий музей. Частину експонатів було привезено до Житомира.
Тут у нас зібрано сьогодні на виставку біля 500 рушників із різних сіл нашого району, із різних наших майстрин. Більше 15 чоловік наших майстрів народної творчості демонстрували свої вироби у нашому історико-краєзнавчому музеї. 13 із цих майстрів було присвоєно високе звання майстер народної творчості України, і ми пишаємося цим званням.
Привітати аматорів Радомишльського району прибули представники обласних органів влади, зокрема голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук, голова обласної ради Йосип Запаловський та інші.
Спасибі вам. Хай і дальше лине ваша дзвінкоголоса пісня. Хай і далі ми милуємося вами, красунями, вами, красенями, вашим співом, вашою музикою, танцями і цим тим, що прославляє і величає наш рід людський і душу. Низький від усіх нас вам земний уклін.
Шановні друзі, я щиро вітаю вас з цим святом, святом мистецтва, яке ви подарували жителям міста Житомира, да й жителям всієї нашої чудової Житомирської області. Ми дуже вдячні вам. Дякуємо вам.
На завершення звіту радомишляни разом з ансамблем національного обряду «Родослав» виконали пісню композитора Костянтина Яновського, свого земляка, який виріс у родині працівників культури Радомишльського районного будинку культури. Девіз пісні співзвучний творчому звітові Радомишля «О земле батьківська калинова, тобі ми вірні назавжди».